Велика на небеса.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасення наше, оспіваймо вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих, славним воскресенням своїм. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній, з тебе бо засяяло сонце правди Христос Бог наш, Він, розрушивши клятву, дав благословення.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім. Від Матея і Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили.
Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, щоб не, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ну, ноги і руки і киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів, багато бо покликаних, але вибраних мало. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і казала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас сьогодні усіх із таким великим святом Пречистої Діви Марії. У нашому народі ім'я Марія дуже популярне, і ми дуже раді, що маємо змогу також і за кордоном сьогодні святкувати, так як це свято випало в неділю.
Недавно посол України в Італії написав у журналі такі слова, цитую. Нещодавно в Італії трапилась трагедія. Громадянка України вчинила самогубство. В цей же день телефони консульського відділу посольства обривались від дзвінків родичів загиблої. Але ви думаєте, що вони цікавились подробицями її смерті чи питаннями перевезення тіла і поховання на батьківщині? Ні. Єдина проблема для них полягала в тому, як можна отримати чотириста одинадцять чи чотириста двадцять два євро, що нібито знайшла поліція у сумочці їх загиблої родички. Друга ситуація. Захворіла в Італії наша громадянка, і консульство опікувалось питаннями її повернення додому. Допомоги нашим співробітникам надавав лише сусід хворої, а рідна донька, яка також у цей час знаходилась на території Італійської Республіки, не хотіла навіть чути про проблеми мами. Те, що він уже написав, це не новина. Я особисто з тим зустрівся десятки разів в Італії. І думаю, кожен з вас із тим зустрівся, як не зустрівся, то зустрінеться. Але нам не є метою осудити тих людей, родичів, знайомих, котрі від, від грошей вже так залежні, що рідну маму вже не, не впізнають і не цікавляться нею. Наше завдання нині, таке велике свято, задуматись, чому так є. А найкращу відповідь, котру ми можемо отримати в житті, це відповідь, котра пише в Біблії. Бо це книга не зацікавлена, не якоїсь партії, щоби під себе підтягати. Це є книга, котра вчить, як жити люди, вчить людину, як їй жити, щоб бути щасливим і щасливою в житті. Не лукавить. І Біблія нам говорить нині притчу. Господар у притчі – це наш Бог, котрий запрошує людину безперестанно на зустріч. У даному випадку в господаря одружувався син, він запрошував знайомих. А в повсякденному житті це так, що Бог нас усіх з вами запрошує кожен день на молитву, на зустріч, кожної принаймні неділі і свята на літургію, якогось там хоч раз у місяць на якісь інші дійства, на Божі дійства. Запрошує, коли йдемо вулицею і хтось просить допомоги, бо, бо знаходиться в тяжкому стані, нерви не витримують, хтось в депресію впав, подзвонив нам, хтось каже, мене дома не розуміють, зустрів нас на вулиці чи в автобусі і просто каже, розповідає нам ситуацію.
І це Боже запрошення нас на учту, на свято, на допомогу стається безперестанку. Якщо хтось з нас скаже, я всім помагаю, або ніхто до мене не звертається, то він трошки нечутливий. Бо до нас звертаються, а ще тут за кордоном люди багато разів на день. Навіть як ми конкретно не чуємо це в церкві, бо звертаються в парку, і в автобусі, і в хаті, і на роботі, чи українці, чи італійці, чи люди інших національностей. Люди звертаються. І в притчі господар – це є Бог, котрий вирішив, справляючи весілля своєму синові, свято, закликати усіх друзів, яким він помагав. І тими друзями Божими, братами і сестрами є люди, котрі охрестилися і намагаються практикувати християнство, бути близько Бога. Щось вдається, щось ні, але люди намагаються, падають і встають, помиляються і виправляються, злостяться і вибачаються. І Бог – це той, котрий весь час помагає людині. Але є моменти, коли Він запрошує нас, щоб ми, в лапках, помогли йому. Тому що Бог – це дух. Маємо запам'ятати, Бог – це не є дідусь з бородою. Це ми так представляємо, аби представити дітям. Бог – це дух, котрих не має тіла, не має матерії. І щоби помогти хворому, тому, що в депресії, тому, що, що бідний, він не може взяти хліб. Бо як дух, як повітря може взяти матерію? Він хоче, щоби ми дали свої руки, і нашими руками він піднімає хліб і заносить потребуючій людині. Він нас потребує. Щоби зробити свято своєму синові, господар кличе друзів, бо він знає, що він помагав їм, і він хоче зробити, аби дитина тішилась. Щоби зробити свято кожному з нас, Бог потребує нас. Він потребує нашої участі, нашого чистого серця, нашої відкритості, нашої любові, нашої радості. Тому господар кличе тих людей, з якими він на щодень, на ти, як друзі, кличе: прийдіть до мене, бо в мене радість. А вони, пише Біблія, знехтували ним. Він нас кличе на щодень і каже: приходьте, бо в мене радість, розділіть зі мною радість. Не тільки дай Боже, дай і дай. Розділіть зі мною радість. А Божа радість – це може бути підняти хвору людину.
Допомогти старенькій, порадити людині, котра знаходиться в тяжких якихось роздумах. Оце Божа радість. Це не є, що Бог кличе, столи закладає. Його радість – це помогти потребуючій людині. А то і потребуючий нині може бути та людина, завтра тра, післязавтра я. Бог нас кличе, поможім, бо в мене якась є радість підняти ту людину. І ті, що він їм помагав, що були його друзями, почали відмовлятися. І часто такими є ми. І ми маємо це визнати. Що ми так часто звикаємо ходити до церкви, молитись і постити, що не розуміємо, чого ми це робимо. Так заходимось до церкви, так замолимось, що стаємо часто ненависні. Я йому не прощу, я її ненавиджу, я сказав моє слово, я тепер не маю часу, я і я. Що ми, якби по традиції, дальше практикуємо духовні практики, а реально і практично ми не готові йти на учту до Господа. Ми не готові зупинитись колись і нетрадиційно провести недільний день, а перед літургією чи після літургії когось провідати потребуючого, чи підтримати на дусі, чи залишитись з кимось, у кого проблеми. А вчора він ще радів. А ми кажемо, ні, я її знаю, ще два роки тому вона продавала роботи, я з нею нічого не буду, я їй нічого не поможу, хай вона то-то має, тепер і терпить. І ми так сильно вперті в своєму, як цей, як цей, як ці люди, що Господар їх запрошує, а вони кажуть ні. Баста, як би сказали українці в Італії, тепер ми вже не будемо приходити на ту учту і радіти, нам уже добре. Біблія говорить, що один купив волів, іде випробовувати, другий одружився, третій поле придбав. Мені вже добре, і я тебе, Господи, не потребую. Вони якраз ті люди так закриті в собі, що в якийсь момент, і це стається нам з вами тут в Італії дуже особливо, людина стається самодостатньою. Ну дійсно, скажіть мені, переконайте мене, що потрібно українці, котра вже тут два роки стабільно має зарплату і роботу, субота по обіді і неділя вільний день. Телевізор має, квартиру має. Що їй ще потрібно? До хати ходити, до церкви ходити. Ну чого? Вона ж все вже все має. Проблем немає, клопотів немає.
І ті люди, коли були бідні, не мали волів, чим орати, треба було заставляти самому тягати плуг, вони зверталися до пана. Коли вони були такі бідні, що жив собі чоловік без жінки, скучно йому було, він, певно, кілька разів на день волав: Господи, та пошли мені когось, бо, бо не вмію ні зварити, ні випрати. Коли той пан їм дав допомогу, вони те, що Бог дав людині, відтягнуло людину від Бога. І ми маємо себе поставити на то місце, що ми дуже багато просимо в Бога. Часто Бог дає відразу, часто затримує, ми ще й оскаржуємо, кажемо: Господи, та я вже чекаю два тижні, як документів. Але в кінці ми маємо задуматися, чи те, що ми в Бога просимо, не відтягне мене від Бога. Я знаю багатьох людей, котрі бідні щойно приїхали, не знають роботи, і вони так линули до церкви на початках, та це були перші друзі церкви. Але як знайшли роботу, а ще до роботи підробіток, а ще ж то, а ще то, а ще якась симпатична жінка трапилася, то Бога тоді вже не потрібно. То запитуємо себе: Господарю, господар розумний, він не завжди людині багато дає, бо знає, що така людина невдячна. І кажу, кожен з нас має задуматись, чи я є вдячний Богові за те, що прошу. Бо Бог мені дасть то, що прошу, але щоби мене це не відтягнуло від нього. Що робить господар? Він не є егоїст, що зробив свято, друзі не прийшли, і він тоді сідає, запрошує сина, невістку і каже: тепер їдьмо, ще закличмо ще свекруху чи кого там, тещу закличмо і, і будемо самі їсти. Ні, господар дуже, наш Бог дуже альтруїстичний, тому він перебуває в трьох особах, що він хоче ділити радість з іншими. І він каже синові: якщо мої друзі не прийшли, то закличте, слуги, інших людей. І уявіть собі, що слуги Божі йдуть на роздоріжжя і кличуть людей до, на свято, до Бога. А ті люди дивляться на ними, як ми кажемо по-українському, круглими очима і кажуть: я до Бога? Та ж я вже тут так погано життя проводжу в Італії, та в Україні про мене говорять, та в мене такі неполадки в родині, та в мене Бог знає, які гріхи, та я встидаюся священникові на очі показатися. А тут запрошують мене до Бога? Ті люди, ті всі каліки, кульгаві,